Ким ти хочеш бути? Президентом. Тут якраз земля, яка народжує і вирощує президентів. Тому є всі шанси.
У центрі «З Бахмутом у серці» віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Цей хаб працює з минулого року для сотень сімей ВПО, які приїхали до нашого міста з Бахмута.
Надаємо допомогу нашим мешканцям гуманітарну, це продукти харчування, гігієнічні набори, речі першої необхідності. А також проводимо заходи для дітей сумісно з благодійним фондом «Слов'янське серце». Вони завжди долучаються до проведення наших заходів, дуже їм вдячні. І для дорослих проводимо ми сумісно з центром зайнятості, потім благодійний фонд «Право на захист», гуманітарна місія «Проліска», всі долучаються до роботи, тобто це і психологічна підтримка, і юридичні консультації.
Заняття з англійської мови, арт-терапія, творчі майстер-класи, пізнавальні вікторини та конкурси у час шкільних канікул тут багато дітей. З ними займаються у тому числі педагоги з Бахмута. З центром співпрацюють багато гуманітарних організацій та благодійних фондів.
Діти дуже тепло нас завжди зустрічають, тому що вони бачать наші посмішки, бачать наші емоції і так само нам їх віддають. Діти дуже активно приймають участь, дуже нас чекають потім. З деякими дітками ми дуже часто зустрічаємось, вже не перший раз, вони нас навіть пам'ятають по іменам.
Загалом за підтримки влади у Кривому Розі вже відкриті хаби для ВПО з Маріуполя, Херсона, Бахмута та Авдіївки. Переселенці мали змогу поспілкуватися з урядовицею і поставити їй питання, які турбують найбільше.
У нас теж немає доступу до реєстру територіальної громади, і це теж для нас.
Будь ласка, запишіть ще раз. Бахмут теж не має доступу до реєстру територіальної громади.
Ми не щоб зареєструвати.
Я вас запрошу на нараду і запросимо Мін'юст. У нас є щотижневі наради, і ви це скажете, що ви теж не маєте, бо вони нам переконують.
Добре, щиро дякую. Я ще є головою Ради ВПО при Бахмутській міській військовій адміністрації, тому для нас це дійсно дуже нагальна потреба.
Чудово. Давайте.
Ознайомилася Ірина Верещук із роботою міського центру зайнятості. Говорили про міські та державні програми, які допомагають підприємцям розвивати бізнес та заохочують до створення нових робочих місць. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.